Майстер-клас «Як створювати відео за допомогою онлайн-інструменту Canva». Canva – це безкоштовний онлайн-інструмент для дизайну, в якому є можливість створювати відео. В Canva є безкоштовні стокові відео, анімована графіка та аудіо. Усе це дозволяє зробити цікаве відео. Як створити відеоролик онлайн? Для цього насамперед треба зареєструватися. Використовуємо для цього свій обліковий запис Facebook або Google. Після цього обираємо тип проєкту «Відео». Можемо розпочинати створювати новий дизайн або використовуємо потрібний шаблон. У бібліотеці Canva ви знайдете шаблони будь-якого дизайна. Якщо є потреба, обираємо шаблон або можемо створити його самостійно за допомогою інструментів Canva. Елементи. В елементах ви можете знайти будь-яку картинку, відео або аудіозапис. Але пам'ятайте, у Canva є як платний контент, так і безкоштовний. Передані. У переданих ви можете завантажити будь-яку картинку, відео або аудіофайл зі свого комп'ютера. Також у Canva є можливість записати себе, але для цього потрібен мікрофон та камера. Текст. У тексті ви можете обрати будь-який шрифт, який вам до вподоби. Проекти надають вам доступ до ваших попередніх проєктів, наприклад, для того, щоб скопіювати якийсь елемент. Стилі. За допомогою стилів ви можете швидко змінити кольорову гаму вашого проєкту. Пропоную разом створити дидактичну гру «Впізнай тварину за голосом». Для цього нам потрібен шаблон. По назві «Ферма» обираємо шаблон, який нам сподобається. Наприклад, ось такий. Видаляємо усе зайве і додаємо назву гри. Змінюємо колір, шрифт та розмір тексту. Змінюємо дизайн так, щоб було схоже на ферму. Для цього в елементах прописуємо луг. Обираємо той, що нам до вподоби, змінюємо розмір та переміщуємо на задній план. Також нам потрібен хлів. Обираємо і бачимо, що у цьому елементі можна замінити колір. Обираємо той, який нам до вподоби. Також кожен елемент можна перевернути по горизонталі або по вертикалі. Залишилося знайти мешканців для нашої ферми. В елементах прописуємо назву і обираємо ті, що нам до вподоби. Розташовуємо так елементи, щоб усіх тварин було бачно. Для цього змінюємо розмір або переносимо елемент на передній або задній план.
Робимо копію цієї сторінки для того, щоб не створювати дизайн спочатку. Видаляємо непотрібні елементи та додаємо нові. Нам потрібен фермер. Шукаємо, обираємо та додаємо до картинки. Нам треба зробити так, щоб фермер питав у дітей, яка тваринка сховалася у хліву. Для цього знаходимо хмаринку та додаємо знак питання. Ця сторінка буде повторюватися кожного разу, як буде ставитися запитання. Ще нам потрібна сторінка, де будуть з'являтися тваринки, які вгадали діти. Для цього копіюємо тваринок, яких ми вже обрали. Змінюємо розмір та розташування. Повторюємо ці дії для кожної тваринки, чередуємо питання та запитання. У цьому нам допоможе копіювання. Копію можна зробити за допомогою мишки або клавіш контрол С, контрол В. Також створюємо сторінку, де будуть знаходитися усі тваринки, щоб дитина згадала, з ким вона грала. І остання сторінка з похвалою «Ти молодець». Гра готова. Залишилося додати звук. Оскільки в мене на комп'ютері нема мікрофона, я додаю записи через диктофон. Загружаю їх у канву. Додаємо запис під відео та підбираємо тривалість картинки та аудіозапису. У канві ви маєте можливість розділяти чи обрізати аудіозапис, але також є обмеження до двадцяти аудіофайлів до одного відео. Тож додаємо усі аудіофайли, уважно слухаємо, щоб картинка збігалася із звуком. Так, це коза. Правильно. Коли ми додали усі аудіозаписи, ми можемо подивитися, що в нас вийшло. Для цього натискаємо на трикутник у верхньому правому кутку. Дидактична гра «Впізнай тварину за голосом». Допоможи фермеру впізнати, яка тварина ховається у хліву. Слухай уважно. Послухай, хто сховався у хліву. Так, це кінь. Правильно. Послухай, а хто ще сховався у хліву? Так, це корова. Правильно. Послухай, хто сховався у хліву?
Так, це коза. Правильно. Послухай уважно, хто ще сховався у хліву? Так, це свиня. Молодець. Послухай, хто сховався у хліву? Так, це вівця. Молодець. Послухай, хто ще сховався у хліву? Так, це курка. Правильно. Давай назвемо усіх тварин, які ховалися у хліву. Коза, корова, вівця, кінь, курка і свиня. Молодець, ти допоміг фермеру. Дякую тобі. Залишилося скачати відео. Для цього натискаємо на файл, переконуємося, що усі зміни збережено, та повертаємося на головну сторінку. Оновлюємо сторінку і бачимо наш новий проєкт. Натискаємо на три крапочки і бачимо «Скачати». Натискаємо та чекаємо, поки відео скачається на комп'ютер. Бачимо, що відео вже скачалося. Можемо перейти у папку та переконатися, що все працює. Також у Canva є можливість поділитися посиланням на відео. Для цього натискаємо «Отримати посилання для перегляду». Посилання автоматично скопіювалося у буфер обміну, і ви можете його вставити туди, куди вам запотрібно.
Дидактична гра "Впізнай тварину за голосом".
Дякую за увагу! Сподіваюсь, ця інформація буде вам у нагоді.